Полтава – місто, з якого починається нова українська література. І саме тут, серед зелені старого саду, стоїть будинок, де народилася перша українська Енеїда.
Ласкаво просимо до музея садиби Івана Котляревського, серця українського слова.
Саме тут у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році народився Іван Котляревський, автор «Енеїди», першого твору, написаного живою українською мовою.
Будинок, який ми бачимо сьогодні, це реконструкція тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, відтворена за малюнками та описами сучасників письменника.
Музей відкрився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році з нагоди дня народження Котляревського.
Музей-садиба складається з хати, повітки, комори та криниці. Усе тут дихає побутом вісімнадцятого століття.
Тут ви можете побачити особисті речі письменника. Старовинні книги та рукописи, меблі тієї епохи. Атмосфера така, що здається, ніби з-за порога ось-ось вийде сам Іван Петрович з рукописом Енеїди в руках. До речі, перше видання Енеїди вийшло у Петербурзі без згоди автора. Та все одно воно змінило історію української мови.
Кілька фактів, які ви, можливо, не знали. Він був не тільки письменником, а й військовим, учасником російсько-турецької війни. І саме завдяки йому на сцені вперше зазвучала українська мова.
Садиба – це не просто музей, це місце сили, де час сповільнюється. Тут ти відчуваєш запах трав і чуєш, як тріщить дерево у печі. А вечорами тут проходять літературні вечори та етновечорниці.
Музей – це не лише минуле, це живий простір. В музеї проводяться майстер-класи. Можна спробувати себе в петриківці або одягнути національний костюм і зробити фото, які залишаться назавжди. В саду зелень, спокій, атмосферні куточки. Тут можна відійти від міського шуму і на кілька хвилин поринути в історію. Для шкіл та туристичних груп є спеціальні екскурсії, які адаптовані під різні вікові категорії. Це відмінне поєднання освіти та відпочинку.
У проєкті «Віртуальна подорож у пошуку скарбу Івана Котляревського», створеному за підтримкою Українського культурного фонду, ожили літературні герої і сам господар дому. Економка Мотрона Єфремівна зустрічала гостей, а Іван Котляревський ділився частинкою свого світу. Це була не просто екскурсія, а зустріч із минулим, із жартами, емоціями, історією та чудовою атмосферою.
Котляревський показав нам, що українське слово може бути сильним, смішним і справжнім. Сьогодні його дім нагадує: поки живе мова, живе і нація. Якщо ви плануєте подорож або хочете просто класно провести день, музей садиба Івана Котляревського має бути у вашому списку.
Підписуйтеся на їхні соціальні мережі, сторінки Facebook та Instagram та слідкуйте за майбутніми подіями. Культура – це не абстракція, це досвід, який ви можете пережити. І цей досвід починається тут. Тож приїздіть до Полтави, у дім, де народилася українська література.
Наостанок хочу сказати, слово Котляревського, українська література, наша мова – це не просто сторінки підручника, це живе, дихаюче. І музей-садиба – це міст між минулим та сьогоденням.
Стоїть моя хата у самому серці старої Полтави, на видному місці за сто дванадцять кроків від Успенської церкви.
І хоч я їх ніколи не рахував, то вірю, бо полтавці люди точні, пам'ятають. Моя хата дерев'яна, глиною обмазана, з високим триярусним гонтовим дахом, таким, що витримує і дощ, і спеку, бо дах, як і слово, має жити довго. Стоїть вона трохи в глибині двору. Скромно, затишно, з одного боку простий тинок, а з іншого частокіл над урвищем. Дід мій Йоанн купив цю хату ще у тисяча сімсот п'ятдесят першому році за двадцять сім карбованців і п'ятдесят копійок. Подвір'я маленьке, чисте, як і садочок, завжди прибране. Якщо стати рівно, то можна побачити Свято-Успенський собор. Туди ходили мої батьки, там і мене хрестили. Звідтоді я носив його у собі, бо він не просто мур, а дім, до якого завжди повертаєшся. Краєвиди звідси аж дух перехоплює, бо поміж зеленими гаями в'ється срібна стрічка Ворскли, легка, ніби думка, що ще не стала поемою. А далі на горі золоті бані Хрестовоздвиженського монастиря. А тут у моїй садибі росте своє – яблуні, бузок, трави, а найперше це мальви. Вони високі, різнокольорові, як добрі спогади. Зараз я це дивлюся на них і бачу літо, маму на ганку, батькові руки на тинці, світло з вікна, що не гасне, навіть коли вечоріє. А в голові лиш слова пісні, яку так любить сучасна молодь. Квітнуть мальви на маминому ганку.